Білет.
Бо холодно, всі мерзнуть, нас не топиться, тому присаджуйтесь, послухаємо слово і підемо наверх гріться. Всім добре один з одним, це класно. Одівайте курточки, кому холодно, бо реально холодно. Реально холодно, щоб не похворіли.
Еще раз скажу. Ну и ради шаббат шалом.
Все, сідайте. Але ми сьогодні спробуємо умовно, опять-таки умовно, розділити це на три пункти і поговорити про це. У нас сьогодні, ми сьогодні поговоримо про ідолопоклонство, але ідолопоклонство в церкві, бо нема смислу говорити про ідолопоклонство в світі, бо там одне сплошне ідолопоклонство в світі, <laughs> насправді. І немає смислу про це говорити. Але в церкві, на жаль, воно є. І ми знаємо, якщо ми читаємо Біблію, якщо ми читаємо Писання, ми знаємо, що один із таких важких гріхів, які Господь говорить завжди, це ідолопоклонство. Це те, що ми ставимо вище за Господа. Тому умовно, умовно, ще раз кажу, є три пункти, тому що якщо говорити багато, якщо говорити багато, то там по пунктам навіть не, не, не розбереш, бо його дуже багато насправді. Умовно, ми поговоримо, що, які можуть бути, скажімо так, форми ідолопоклонства в церкві. Які можуть бути форми ідолопоклонства в тілі Христовому. Правильно сказати, в тілі Христовому, в Біблії еклесія, канонія, церква, община, кахал е, і так, і так далі. Правильніше тіло Христово. Тому які є форми? Да? Перша, перша форма е, це е, суєта. Чи українською марнота. Вона, вона переводиться українською марнота. Є таке місце писання, ми його зачитаємо, це Ісая п'ять вісімнадцять, але там, якщо читати е, дві глави е, подряд, в контексті написано про ідолопоклонство, і там і в п'ять вісімнадцять написано, що ми суєтою притягуємо гріхи як ремнями колісничними. Ну, давайте прочитаємо. Давайте перше прочитаємо. Ісая п'ять вісімнадцять. Книга пророка Ісаї п'ять вісімнадцять.
Книга пророка Ісаїя п'ять, вісімнадцять. Читаю російською. Горе тем, которые влекут на себя беззаконие вервями суетности и грех, как бы ремнями колесничными. Е, то есть, е, якщо, ну, якщо читати там вище і нижче, це говориться про ідолопоклонство. Що це таке? Коли людина, це, скажімо так, перший рівень, який ми іноді попадаємо всі, звісно, і люди, які тільки приходять, е, якби народжуються згори, е, приходять до Господа, вони е, іноді ворог, скажімо так, іскушає чи штовхає людину на це. Що це таке? Людина дивиться на свої проблеми, людина, як би так, зациклюється на своїх проблемах настільки і не видає, і не дає їх Господу, не виносить ці проблеми до Господа, що вона забуває про Бога, починає вирішувати свої проблеми, і ці проблеми ставить вище Бога. А коли вона вирішує ці проблеми, є така, е, ви, ви чули, да, що по-українськи, дуже цікаво, по-українськи суєтач – це марнота, а є таке ще слово українське – марнославство. Да? Тобто людина, коли е, вирішує свої проблеми, забуває про Бога, дивиться на свої проблеми, вона починає, в неї включається така сама жалость, і вона починає дивитися на себе, жаліти себе, забуває про Бога, і потім, вирішуючи ці проблеми, ставить себе на перше місце. І виходить з марноти марнославство. Розумієте, да? Тобто людина ос, ну, е, осуетилась, можна сказати так. І людина в своїй, в своїй марноті, вона забула про Бога. Вона забула. Це такий перший, знаєте, але, але іноді і дорослі християни в це попадають. Вона забула за Бога, вона забула, що Господь насправді допомогу вирішує наші проблеми насправді, якщо ми йому довіряємо, якщо ми йдемо до нього. Розумієте, да? Господь це робить в нашому житті, людина не хоче, людина забуває, і людина ставить себе, людина себе ставить на перше місце, ці, чи ці проблеми ставить на перше місце. Це такий перший рівень, який буває дуже часто в церквах.
Другий рівень – це коли ми, це я дуже багато з цим стикаюсь, ми стикаємося з цим дуже багато, насправді, коли людина в церкві ставить щось, що близько її, на перше місце. Взагалі, ідолопоклонство – це що таке? Це коли ми щось ставимо в своєму житті вище Бога. Так? Ідолопоклонство, запам'ятали, це коли ми щось в своєму житті ставимо вище Бога. І ось людина приходить в церкву, там, приходить в церкву, але щось є близько її серцю. Це може бути що завгодно, але в більшості це буває родина, діти. Рідше, але буває кар'єра. Рідше, але буває кар'єра. І так далі. І коли ми це ставимо вище Бога, це те ж саме ідолопоклонство. Я дуже багато зустрічав, допустим, батьків, вже в кого дорослі діти, які не можуть відпустити своїх дітей. Ну, є різні ситуації, ви розумієте, там діти можуть бути там з інвалідністю і так далі, це понятно. Але якщо все нормально, дітям треба е, вже виходити заміж, женитись, а вони не можуть. Тому що батьки їх не відпускають. Насправді батьки тримають їх. І, і батьки можуть бути віруючими, і діти можуть бути віруючими. Але вони не відпускають. Тому що діти в них на першому місці, вище за Бога. Буває таке. Буває, звісно, я ж кажу, буває рідше, буває рідше, що е, кар'єра, робота, е, ще щось у людини може бути більше за Бога, вище за Бога. І людина насправді, не розуміючи це, поклоняється. Це е, гальмує людину. І людина поклоняється цим речам в своєму житті. Людина якби, і людина, я наскільки по, по моєму досвіду, е, воно настільки тормозить людей, гальмує людей, духовно я маю на увазі, настільки гальмує людей, що люди ну, просто роками, десятиліттями можуть сидіти в тому, от, в тому сидіть і не рухатись далі. І це дуже важливо. І ми знаємо місце Писання, ну, Матвія десять, тридцять сім, тридцять дев'ять, не будемо відкривати. Ми всі знаємо, хто полюбить дітей, батьків і ще щось більше, ніж мене, недостойний мене. Це Матвія десять, тридцять сім, тридцять дев'ять. І хто не візьме хреста свого і не послідує за мною, той недостойний мене. Там так написано. Можете записати і перевірити, щоб я вже, щоб ми вже не, не відкривали, бо я вже жалію холодно.
Вот. Тому це дуже-дуже-дуже важливо. Я ж кажу, рідше ще буває кар'єра, коли людина, ну, йому предлагають якусь посаду, і це теж буває. Ми бачили навіть це на початку дев'яностих років, що в церкву приходило дуже багато таких е, чиновників, депутатів. Вони приходили, вони якось, е, у всіх різні були, звісно ж, у всіх різні були мотиви, у всіх різні були мотиви, але е, приходили, деякі навіть з них народжували згори, але їхнє, скажімо так, їхня кар'єра, вона, це був їхній ідол, яким вони поклонялись, і вони, звісно, ну, мало хто, мало хто, скажімо так, залишився в церкві і став віруючою людиною, насправді. Тому дуже важливо побачити те, що більше в твоєму житті. І третє, третє найскладніше. Бо третє, що ми зараз з вами про- про- проговоримо, третій пункт, він приніс найбільше шкоди в церкву. Бо оцей пункт е, приніс е, дуже багато єретичних вчень. Насправді, дуже багато єретичних, практично всі єретичні вчення, які ми маємо зараз в церкві, практично всі, які ми маємо в церкві, були в, в основанні цього було ідолопоклонство, яку, яке ми зараз проговоримо в третьому пункті. Що це таке? Це коли люди получають откровення від Бога, від Господа, получають откровення. Але однобоко. Наш Господь, Всевишній, Отець, Син і Дух Святий, Він багатогранний. Він багатогранний, розумієте? Його не можна вмістити в одну проповідь і в одне вчення. Неможливо, насправді. І якщо ви колись бачили, ну, якщо ви замітили, коли я проповідую про якусь тему, я намагаюся сказати дві сторони. Правда? Ну, якщо ви це замітили, я намагаюся сказати дві сторони, що є і так, але є і так. Тому що Господь багатогранний. Що роблять люди? Вони беруть одну грань Божу, получають откровення по цій грані Божій. Це нормально. І вони возносять цю грань над всім.
І в цьому вже Бога нема. Вони називають це Ішуа, вони називають це Господом, але то вже ідол, який людина поставила в своєму серці. Я зараз поясню. Наприклад, людина получає откровення про милість Божу. І вона получила, вона ізучає в Святому Письмі, де написано про милість Божу, все класно, е, вроді би. Але Господь не тільки милостивий, Він і суддя праведний. Розумієте? І коли людині кажеш, то він не, ну, це... І коли ти слухаєш таку людину, яка однобоко судить е, і чи говорить про Бога, однобоко, якесь откровення, ти відчуваєш, що щось не те. Ти вроді людина каже все правильно, но одну сторону. І коли ти кажеш, ну так він не тільки милостивий Господь, він ще суддя праведний. І людина каже, ні-ні-ні, Бог не судить. Розумієте? Тому що є одна сторона. Розумієте, про що я говорю? І там вже нема Бога. Людина колись отримала це, можливе откровення, але там вже немає Бога. Людина вже построїла ідол, людина назвала цього ідола. Я ж кажу, чи Ішуа, чи Господь, чи Дух Святий, як, як завгодно людина може назвати цього ідола. Ну вона забула про многогранність Бога. Розумієте, да? Наприклад, ще один приклад. Господь миротворець. Да, амінь. Ну, Господь такий Господь Саваоф. Бог воїнств. Господь воїн і миротворець. І деякі думають, ну це противоріччя. Насправді противоріччя в Біблії немає. Це все нормально. І воно, і воно все працює. Воно в Бозі все працює. Тому що в милості є суд, а в суді є милість. В миротворчості є войовничість, а в войовничості є миротворство. Суд без милости, не оказавшему милости, наприклад. Місто Писання, розумієте? В нього він многогранний. В нього немає, його не можна всунути в якусь одну грань і сказати, Господь такий. Він такий, який, якого Він показав нам, Дух Святий показав нам в Святому Письмі. Він такий. І не можна, не можна, якщо людина, віруюча людина, отримує від Господа якесь откровення, вона повинна вивчити всі сторони цього откровення і противоположні сторони цього откровення, щоб говорити про це, щоб зрозуміти, що Господь їй говорить. Розумієте? Не дарма в Святому Письмі, якщо ми читаємо Старий Заповіт, дуже багато є місць Писання, я їх не писав, не, ну ви знаєте про це. Коли явився ангел, побіжав Маной, наприклад, батько Самсона, принести, я тобі жертву принесу. Ні-ні-ні, Богу принеси. Розумієте, бо Маной отримав откровіння. Прийшов ангел і сказав йому, що в тебе народився син. І все, він, в нього откровіння, він, я поставлю тут оце, оце, оце Бог, стовідсотково я поставлю тут пам'ятник. Він каже, ні-ні-ні-ні-ні, Богу жертву принеси. Амінь.
Амінь.
І ви знаєте, чому Господь казав, що жертвенник мені постройте так, щоб рука людська не касалася до цих камінів, не обтьосувала цих камінів. По той же самій причині. Ми не можемо придумати собі Бога. Ми не можемо собі видумати якусь його сторону і підняти якусь його сторону. Розумієте, про що я кажу? Ми можемо прийняти такий, який він є, змиритися перед Господом, зрозуміти Його, пізнати Його. Це процес. Але дуже важливо, але дуже важливо дивитися на всі грані Божі. І багато єретичних вчень просто взяли цю одну грань. При, приподнесли, зробили з цього ідола. Багато, дуже багато. Насправді, бо, бо коріння в цьому. І, звісно, в нашій мотивації. Тому, якщо ми, дорогенькі мої, я дуже закликаю, щоб ми чесно дивилися на свою мотивацію. Чесно. Для чого ми щось робимо. В нас є дуже багато знань, і ми можемо оправдувати свою мотивацію. Насправді, щоб не попасти під ідолопоклонство, треба чесно дивитися на те, які в тебе, які в тебе мотиви. Не через призму вчення, а через призму того, чим ти насправді живеш.
Розумієте?
Мгм.
Всі живі.
Да.
Нормально?
Давай.
Не з призму вчення, ми научені. Ми читаємо Писання, слава Богу. Ми кожну неділю слухаємо проповідь, слава Богу. Ми ще якісь проповіді можемо слухати так. Але краще читати Писання. Ну, це, це, це краще вивчати Господа. Але треба, якщо ми чесно дивимося на свою мотивацію, ми не попадемось на удочку, на удочку ідолопоклонства. Ми не попадемось на удочку марнославства. Якщо ми дійсно будемо дивитися на себе. Тому Господь багатогранний. І місце Писання я взяв до цього пункту дуже просте, ви його всі знаєте. Шма Ізраїль, Адонай Елохейну, Адонай Ехад, Барух Шем Кевод, Малхуто, Леолам Ваед. Слушай, Израиль, Господь Бог то един есть.
Мгм.
Господь Бог един есть. Всі, ви знаєте, що це слово в євриті, я перевірив, єдин означає, звісно, триєдинство Бога, Отець, Син, Дух Святий, єдиний. І це означає трошки більше, він єдиний. Тобто це означає, скажімо так, як це виразиться українську, приватна, всецільна єдність Бога.
Единственный.
І ми не можемо відділяти якусь грань і казати, що Бог ось такий, от дивись, ось такий Бог. Чи дивись, ні-ні, так він от такий.
Всемогутній.
І коли ці спори йдуть, насправді вони іноді, вони іноді правильно, просто один показує одну його сторону, інший другу його сторону. Ну краще вивчати Господа єдиного. І, і пам'ятати, що Він єдиний є. Його многогранність не поді... її не можна поділити. Розумієте? Ми навіть коли один з одним спілкуємося, ми повинні приймати один одного, насправді, зі всіма нашими гранями, правильними, неправильними і так далі. Неправильні ми повинні один одному допомагати, звісно ж, позбавитись їх. Розумієте? Ми теж многогранні з вами. Як і Господь, бо ми створені по образу і подобі Божому.
Да, конечно, да, да, да.
Ми теж многогранні.
Не можна сказати, мені в моїй дружині нравиться ось це. Ну, а от а, а на це навіть я приймаю свою дружину багатогранну, яку вона є, так і вона. Тому дуже, дуже і дуже важливо, мої дорогенькі, приймати Господа, як Він є. Бо я багато чую, як, скажімо так, по досвіду, я багато чую серед віруючих вчень, ну, откровень, які вони, скажімо так, однобокі, дуже однобокі. Дуже однобокі. Я розумію, що людина отримала, що Господь прийшов до, до людини і сказав, я милостивий. Да, я мій, він милостивий. Але я суддя праведний. Бо якщо ми будемо брати одну сторону, що він милостивий, ми дійдемо до того спасіння вже раз і назавжди, і втратити його неможливо, єретичне вчення. Ну, якщо ми такого глибоко, глибоко підемо. А якщо ми глибоко підемо в сторону Господь суддя, то Господь, ми будемо бачити всі, во всіх і, і всяк, що Бог всіх судить, і всяк судить, і всі якісь у людини, у людини проблеми, це Божі суди, і везде Божі суди. Розумієте? Це теж, це інша крайність, тому що не завжди так.
Тож Богові можна.
Це інша крайність. Амінь.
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 Богові можна, а людині ні.
Господи, бо не буду довго вас, бо холодно, ще раз скажу. Але це дуже важливо. Дуже важливо слідкувати за своєю мотивацією. Послухайте, ідолопоклонство в першу чергу, в першу чергу приходить через мотиви. Його не видно. Воно приходить через мотиви. Чого батьки не відпускають своїх дітей? Внутрішні рани і неправильні мотиви. Насправді. Внутрішні рани і неправильні мотиви. Наприклад, чого людина кар'єру ставить вище за Бога? Внутрішні рани і неправильні мотиви. Чого людина превозносить одну сторону Божу? Неправильні мотиви. Це все на грані мотивації. Це все на рівні мотивації.
Господи, ми дякуємо Тобі за Твою милість. Ми дякуємо Тобі, що Ти праведний Господь, багатогранний. І ми дякуємо Тобі, що всі грані Твого життя, всі Твої грані ми навіть не можемо услідкувати, дослідити, нас не вистачає нашого розуміння, Господи. Бо Твої шляхи не наші шляхи.
Да, амінь.
І Твій розум не наш розум.
Так, амінь.
І ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти даєш нам мудрості, даєш нам мудрості торкатися Тебе і вчитися від Тебе. Бо вивчаючи Тебе, ми також починаємо розуміти себе. Господи, вивчаючи Тебе, ми також починаємо розуміти себе. Дякуємо Тобі, Господи. Благослови нас, і нехай Твоя благодать і мудрість прибуде з нами.
Амінь.
Відкривай нам, Господи, нехай це ідолопоклонство, воно не володіє нами. Нехай, Господи, Твоя милість і благодать прибуде з нами, і Твої суди, Господи. Бо Давид писав, що я, Господи, люблю суди Твої, бо вони бережуть мене. Дякуємо Тобі, Господи, що в нас є милість і суд.
Так.
Дякуємо Тобі, що в нас є миротворство і войовничість. Дякуємо Тобі, Господи, що в нас є все в Тобі. Наш Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.
Амінь.